Так, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету і шановні запрошені. Нам необхідно сьогодні провести засідання виконавчого комітету. Із 23 членів виконавчого комітету присутні 15. Значить, Горбатій Тетяна Юріївна хвора. Костенко Сергій Сергійович, Збройні сили воює. Лутко Володимир Михайлович, відпустка. Удовиченко Іван Костянтинович, відпустка. Загора Світлана Олексіївна на підході. Кутря Олександр Олексійович на підході. Добрий день. Вибачаюся, вас не приметив. Зараз підпишетесь. Харчук Надія Миколаївна хвора і Хоружий Анатолій Володимирович, ну, він рідко буває у нас. Так що я думаю, він не обідеться, якщо ми без його проведемо засідання. Тобто кворум є. 16, виходить, членів. 16, так? 16 членів виконавчого комітету. Є пропозиція провести. Я ставлю на голосування. Хто за те, щоб провести засідання виконавчого комітету, прошу підняти руку. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Так, я також наголошую, що йде війна, і по традиції ми повинні вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Також є і приємна місія. Тільки зараз поступила подяка від добровольчої армії Кривий Ріг. Арей, да? Арей. Подяка за самовільне служіння українській нації та неоціненний вклад у побудову української самостійної соборної держави Михайлу Білику, волонтеру волонтерського корпусу «Все буде Україна» та мешканцям Лютенсько-Будищанської громади Зіньківської ОТГ, начальник служби безпеки ОШБ Арей УДА Степан Ковальчук. Я попрошу Михайла Івановича.
Ця подяка – це відзнака всього старостату, особливо особисто Михайла Івановича. Старостат працює, дуже дякую і вручаю вам подяку.
Да, дякую. Дякую нашим всім жителям Лютенських Будищ. Я думаю, всі долучаються, всі люди долучаються до цього. Це наша спільна
подяка всім мешканцям, і вам дякую в тому числі. Так, продовжуємо нашу роботу. Порядок денний. Вісім питань на руках у вас є, так? Не буду зачитувати. Я пропоную взяти за основу порядок денний. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Чи будуть зміни, доповнення? Змін, доповнення немає. Тому пропонується прийняти порядок денний в цілому. Хто за дане рішення, прошу також проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Регламент. Тут скільки? 30 хвилин, 15. Ну скільки, як вийде? 30 хвилин. Хто за даний регламент, також прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про уповноваження на вчинення нотаріальних дій на території Тарасівського старостинського округу. Альона Олексіївна, будь ласка, доповідає.
Доброго дня, присутні. Відповідно до Закону України про нотаріат та Закону України про місцеве самоврядування в Україні, в зв'язку із необхідністю пропонується такий проект рішення щодо уповноваження Москаленко Наталії Олексіївни, адміністратора відділу Центру надання адміністративних послуг та державної реєстрації виконавчого комітету Зіньківської міської ради, як посадову особу місцевого самоврядування на вчинення нотаріальних дій, передбачених частиною першою статті 37 Закону України про нотаріат, в обсягах, що відповідають вимогам чинного законодавства, а саме: вживати заходів щодо охорони спадкового майна, посвідчувати заповіти, крім секретних, видавати дублікати посвідчених ними документів, засвідчувати вірність копій, фотокопій документів і виписок з них, засвідчувати справжність підпису на документах на території сіл Тарасівка, Бобрівник, Вільхи, Слинківщина Зіньківської міської ради Полтавської області. Закон України про нотаріат говорить про те, що уповноваженою особою на вчинення нотаріальних дій є посадова особа місцевого самоврядування. В даному випадку, якщо підтримують члени виконавчого комітету, ми надаємо такі повноваження адміністратору ЦНАПа.
Чи будуть запитання до Альони Олексіївни?
Запитань немає. Ну, проект рішення Альона Олексіївна зачитала. Якщо немає запитання, я пропоную прийняти дане рішення. Хто за, прошу підняти руку.
Ні, так доручення минуло.
Хто проти?
Тільки ж люди підготовили.
Хто утримався? Приймається одноголосно. Наступне питання. Про уповноваження на вчинення довіреностей, прирівняних до нотаріально посвідчених. Також Альона Олексіївна, будь ласка.
Відповідно до пункту 4 частини 2 статті 40 Закону України про нотаріат, частини 3 статті 245 Цивільного кодексу України, пропонується уповноважити посадову особу місцевого самоврядування, а саме Москаленко Наталію Олексіївну, адміністратора відділу Центру надання адміністративних послуг та державної реєстрації виконавчого комітету Зіньківської міської ради на території сіл Тарасівка, Бобрівник, Пір, Кислинківщина на посвідчення довіреності, крім довіреності на право розпорядження нерухомим майном, довіреності на управління і розпорядження корпоративними правами та довіреностей на користування і розпорядження транспортними засобами. Прошу підтримати. Також уповноважуємо посадову особу місцевого самоврядування, приймаємо відповідне рішення і попереду формування значного обсягу пакету документів для того, щоб повноцінно посадова особа місцевого самоврядування, в даному випадку адміністратор ЦНАПу, зміг надавати нотаріальні послуги та вчинювати довіреності, які прирівняні до нотаріально посвідчених. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання? Буде. Олександр Васильович.
А скажіть, будь ласка, такі дії можна всім адміністраторам зробити? Ну, в Артилярщині просто людям.
Закон України про нотаріат і Цивільний кодекс говорить про те, що це повинна бути посадова особа місцевого самоврядування.
Просто я не про те.
Посадова особа місцевого самоврядування.
Я про те, що в Артилярщині віддалені ж місце адміністратора і людям другий раз трішки незручно.
Я вас зрозуміла, ми наразі готуємо пакет документів по віддаленому робочому місці адміністратора ЦНАПу по Тарасівка. Ми напрацюємо весь механізм і в подальшому за наявності відповідної кваліфікації, відповідного досвіду ми цю роботу продовжимо щодо посадових осіб місцевого самоврядування. Таким чином, в тому числі і розгрузимо трошки старост.
Тобто це перша спроба.
Так.
Добре, ще будуть запитання? Немає. Так, пропонується проект рішення, який зачитала Альона Олексіївна, я не буду повторятися. Прошу визначитись і проголосувати. Хто за дане рішення, прошу підняти руки.
Хто проти, хто утримався, приймається. Наступне питання про внесення змін до складу Координаційної ради з питань здійснення заходів у сфері запобігання і протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та торгівлі людьми на території Зіньківської міської ради. Віктор Іванович Кіров, будь ласка.
Шановні члени виконкому, питання запобігання насильству нам не втрачають свою актуальність, приділяється з боку держави величезна увага і ця робота потребує підсилення. Пропонується внести зміни та викласти в новій редакції положень склад координаційної ради. Голова Авраменко Інна Леонідівна, заступник голови ради Півень Віктор Іванович, секретар Ківшик Ольга Миколаївна, члени ради Бережевенко Валентина Іванівна, Верхонцов Володимир Олександрович, Запорожченко Олександр Володимирович, Осипова Світлана Михайлівна, Рись Наталія Васильівна, Вдовиченко Яна Олегівна, Чикало Світлана Володимирівна, Шарайкін Олександр Володимирович. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання до Віктора Івановича? Запитань немає. Пропонується рішення внести зміни та викласти в новій редакції склад Координаційної ради з питань здійснення заходів у сфері запобігання і протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та торгівлі людьми на території Зіньківської міської ради. Список Віктор Іванович зачитав. Хто за дане рішення, прошу підняти руки. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Дякую, Віктор Іванович. Наступне питання Артем Вікторович Ликус. Про оголошення аукціону на право оренди частини вбудованого нежитлового приміщення громадського будинку, що знаходиться за адресою Україна, Полтавський район, Полтавська область, Зіньківська міська територіальна громада, село Власівка, вулиця Центральна, 8.
Шановні присутні, до виконавчого комітету надійшла заява від інтернет-провайдера HomeNet щодо передачі їм в оренду частини приміщення площею 2 квадратних метри в адмінбудівлі Власівського старостату для розміщення там інтернет-обладнання. На минулій сесії дане приміщення було включено в перелік першого типу для передачі в оренду з проведенням аукціону. Сьогодні пропонується оголосити аукціон в електронній торговій системі на право оренди частини приміщення площею 2 квадратних метри за адресою вулиця Центральна, 8, село Власівка. Затвердити умови та додаткові умови оренди, на яких проводиться аукціон, розмір стартової орендної плати, строк оренди 5 років, розмір гарантійного внеску 6056 гривень, розмір реєстраційного внеску 800 гривень, цільове призначення для розміщення технічних засобів і антенн операторів телекомунікацій, суб'єктів підприємницької діяльності, які надають послуги зв'язку, послуги доступу до інтернету. Просимо підтримати, прийняти відповідне рішення.
Чи будуть запитання? Запитань немає. Пропонується рішення оголосити аукціон у електронній торговій системі на право оренди частини вбудованого нежитлового приміщення громадської будівлі, позначеної на плані в технічному паспорті літерою А1 загальною площею 2 квадратних метра, що знаходиться за адресою село Власівка, вулиця Центральна, 8. І умови, які назвав Артем Вікторович.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався, приймається одноголосно. Наступне питання про затвердження висновку про вартість майна. Будь ласка.
Шановні присутні, відповідно до прийнятих раніше рішень виконавчого комітету Зіньківською міською радою було замовлено оцінку щодо визначення ринкової вартості приміщення, а саме кімнати площею 29,4 квадратних метрів на першому поверсі громадської будівлі за адресою міста Зіньків, Воздвиженська, 40 для цілей оренди. Визначена ринкова вартість буде застосована при розрахунку стартової орендної плати при передачі в оренду вказаного приміщення. Відповідно, дана оцінка була проведена, проведені роботи, виготовлено звіт з незалежної оцінки майна приватним підприємством «Геосфера». І тому сьогодні ми просимо затвердити висновок про вартість майна від 22 серпня, підготовлений суб'єктом оціночної діяльності приватне підприємство «Геосфера А» на вбудоване нежитлове приміщення загальною площею 29,4 квадратних метрів в адмінбудівлі міської ради Воздвиженська, 40, згідно якого ринкова вартість суб'єкту оцінки без урахування ПДВ становить 567 тисяч гривень. Прошу підтримати дане рішення.
Чи будуть запитання? Немає запитань. Пропонується рішення затвердити висновок про вартість майна від 22.08.25 року, підготовлений суб'єктом оціночної діяльності ПП «Геосфера» на вбудоване нежитлове приміщення номер 16 громадської будівлі, вулиця Воздвиженська, 40. І цифри назвав Артем Вікторович. Прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався, приймається одноголосно. Наступне питання про оголошення аукціону, за результатами якого чинний договір оренди може бути продовжений з існуючим орендарем або укладений з новим орендарем. Будь ласка.
Шановні присутні, до виконавчого комітету Зіньківської міської ради надійшла заява від акціонерного товариства «Полтава Банк». Заява ця надійшла 22 липня цього року в електронній торговій системі щодо продовження дії діючого договору оренди, згідно якого вони орендують приміщення у нас у будівлі за адресою місто Зіньків, вулиця Воздвиженська, 63, в якому розташовується відділення банку. Продовження такого договору в даній ситуації відбувається шляхом проведення аукціону, в якому чинний орендар повинен взяти участь. Тому пропонується оголосити аукціон, за результатами якого чинний орендар може бути, чинний договір оренди, вибачаюсь, може бути продовжено з існуючим орендарем або укладений з новим орендарем на право оренди частини приміщень Загальною площею 63 квадратних метрів за адресою місто Зіньків, вулиця Воздвиженська, 63. А також затвердити умови та додаткові умови оренди, на яких проводиться аукціон. Розмір стартової орендної плати об'єкта оренди становить 12 тисяч 97 гривень 95 копійок. Пропонований строк оренди 5 років. Мінімальний крок підвищення стартової орендної плати 120 гривень 98 копійок. Гарантійний внесок 24 гривні 100, 24 тисячі 195 гривень 90 копійок. Це гарантійний внесок для і учасників, якщо такі будуть інші, крім діючого орендаря. І гарантійний внесок для чинного орендаря становить 6048 гривень 98 копійок. Реєстраційний внесок 800 гривень. Цільове призначення для розміщення відділень банків, інших провайдерів фінансових послуг. А також затвердити оголошення, що додається до проекту рішення. Просимо підтримати.
Чи будуть запитання? Немає запитань. Пропонується рішення оголосити аукціон, за результатами якого чинний договір оренди може бути продовжений з існуючим орендарем або укладений з новим на право оренди частини приміщень громадського будинку номер 63 по вулиці Воздвиженській. І умови Артем Вікторович назвав, які я не буду повторятися. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався, приймається одноголосно. Наступне питання аналогічне про оголошення аукціону, за результатами якого чинний договір оренди може бути продовжений з існуючим орендарем або укладений з новим. Будь ласка.
Аналогічне запитання. Ще один діючий чинний орендар звернувся до виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Фізична особа-підприємець Кривоніс Тетяна Іванівна через електронну торгову систему подала заяву щодо продовження дії діючого договору оренди, згідно якого вона орендує приміщення в селі Саранчівка по вулиці Садова, 3, в якому розташовується магазин. Пропонується оголосити аукціон, за результатом якого чинний договір оренди може бути продовжено з існуючим орендарем або укладений з новим орендарем на право оренди вбудованого житлового приміщення номер 10 площею 31,8 квадратних метрів. Затвердити умови оренди, на яких проводиться аукціон. Розмір стартової орендної плати 206 гривень 67 копійок, пропонований строк оренди 5 років. Гарантійний внесок для учасників, які можуть взяти участь в аукціоні, крім чинного орендаря, 4 тисячі гривень. Для чинного орендаря 103 гривні 34 копійки. Розмір реєстраційного внеску 800 гривень. Просимо підтримати даний проект рішення.
Чи будуть запитання? Запитань немає. Пропонується рішення оголосити аукціон, за результатами якого чинний договір оренди може бути продовжений з існуючим орендарем або укладений з новим. Село Саранчівка, вулиця Садова, будинок 3. Умови Артем Вікторович назвав. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякую, Артем Вікторович. Різне. Члени виконавчого комітету запрошені, у кого що буде. Немає нічого. Тому я дякую всім за роботу. Я оголошую засідання виконавчого комітету закритим. До побачення, до нових зустрічей.